Вранці наш мозок працює повільніше, ніж Wi-Fi у бабусі на кухні, це факт. От я сьогодні задумався, навіщо він так? Мабуть, щоб дати нам шанс спочатку зробити каву, а вже потім усі наші помилки. Сьогодні п'ятниця, і це такий день, коли Всесвіт ніби дає пробну версію вихідних. Але ми вже в оновленні, повна версія розблокована, час жити наповну. Сьогоднішній день – це як операційна, або ти робиш чітко, або починаєш усе заново. Тому не бійтеся помилок, у гіршому випадку ви просто отримаєте безкоштовну історію для вечірки, а в кращому – власну перемогу. Так що вперед, ріжте сумніви, перев'язуйте страх і робіть життя стерильним від нудьги. чотирнадцяте листопада, п'ятниця, ми починаємо наш Р про ранок. Отже, свято у нас сьогодні як котів у дворі навесні, багато, гучно і кожен зі своїм характером. По-перше, Міжнародний день боротьби з незаконним обігом культурних цінностей. Тому, якщо сьогодні у вас на роботі хтось і вкрав ваш улюблений стілець, вимагайте експертизу, раптом то антикваріат. Також сьогодні день операційної медичної сестри, це люди, які тримають нас буквально в живих, коли ми спимо під наркозом і віримо, що все під контролем. Тож, якщо побачите сьогодні операційну сестру, не аплодуйте, просто дайте їй каву, без ризику. Також сьогодні Міжнародний день логопеда, тих, хто змушує дітей правильно вимовляти слово «жабеня» без «дзабеня». Якщо сьогодні ви скажете щось кумедно, просто поясніть, що тренуєтеся на честь свята. І ось уявіть, логопед, операційна сестра і експерт з культурних цінностей заходять у бар. Але ні, вони просто святкують свої професійні дні, і ніхто навіть не вкрав келих. Їдемо далі і тепер передаємо вітання нашим сьогоднішнім іменинникам: Василь, Віктор, Гаврило, Георгій, Григорій, Дмитро, Костянтин, Михайло, Микола, Олександр, Олексій, Петро, Пилип, Сергій, Федір і Ганна. Якщо серед вас є хтось із цим іменем, сьогодні ви маєте офіційне право нічого не робити, але виглядати дуже зайнятим. А тепер про прикмети. Якщо сьогодні дощить, наступного року гарно вродить пшениця, або принаймні знову з'являться меми, ну хоч щось виросло. Якщо ворона каркає, хто би міг подумати, скоро відлига, а якщо ворона ще й в окулярах, то вона вже давно щось підозрює про клімат. Якщо сьогодні хмарно або снігопад, травень буде гарним, і ви такі, ага, головне дожити до травня. Що сьогодні категорично заборонено робити? Сьогодні не можна йти на самоті до лісу, а так хочеться, бо там зараз темно, холодно і головне Wi-Fi не ловить. Також не починайте ремонт, бо тільки стіну підправити перетвориться на три місяці без кухні. Ну і ще не займайтеся рукоділлям, бо нитки мають властивість клубочитися рівно в той момент, коли у вас гарний настрій. Клубочитися. Ну що, тепер гороскоп і те, що нам з вами обіцяють зірки. Овен, сьогодні ви знайдете сенс життя у реченні «не чіпай, воно ще гаряче». Телець, не слухайте порад. Навіть цю. Близнюки, сьогодні ваш мозок буде працювати у двох вкладках, обидві зависнуть. Рак, уникайте людей, які кажуть, у мене все просто, вони явно щось приховують. Лев, день, коли ви зрозумієте, що навіть дзеркало вас сьогодні трішки побоюється, як завжди. Діва, намагайтеся не перераховувати ложки, це пастка. Терези, вам здається, що все під контролем, а це просто світ чемно вам підіграє. Скорпіон, сьогодні ви або герой, або легенда. Подробиці ввечері. Стрілець, не стріляйте словами, віддача може бути моральною. Козиріг, не шукайте сенсу у випадковостях, вони вас знайдуть самі.
Водолій – день, коли навіть чайник дивиться на вас із повагою. Риби – сьогодні ідеальний день, щоб плисти за течією, але з аквалангом самоповаги. От бачите, народ, кожен знак сьогодні – це окрема операція, окреме мистецтво і трішечки логопедії життя. Логопедії, логопедії. Бо ми всі часом ковтаємо слова, ріжемо мрії і реставруємо свою душу, щоб виглядала як нова. Тому сьогодні не бійтеся бути культурною цінністю, не здавайте себе в архів і не ставте табличку «не чіпати». Навпаки, експонуйте себе в житті повністю. Ви не копія, ви оригінал з легким дефектом гумору. І саме це робить вас безцінними. Ну і мотиваційна фраза дня від мене: не всі скарби сховані, деякі просто ще не встали з ліжка. Ну я дякую, що ви прокинулися разом зі мною. Пам'ятайте, якщо сьогодні щось піде не так, просто назвіть це репетицією успіху. До завтра, мої культурні цінності. Будьте як ворона в окулярах, все бачите, але не кожному каркайте. Ну а ще бережіть себе, тих, кого ви любите, і ніколи не забувайте. Ми обов'язково переможемо. Пока.